Сьогодні в ефірі ВІКТОРІЯ ХРИСТЕНКО, голова постійної депутатської комісії освіти і науки Львівської міської ради, депутатка фракції «Голос», CEO «Школа вільних та небайдужих місто Львів», керуюча партнерка напрямку освіти холдингу «Емоцій Фест», членкиня опікунської ради Львівської обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит», співзасновниця громадської організації «Допомога дітям героїв», членкиня конкурсних комісій з відбору директорів школи Львівської МТГ, «Наука дія», «Зробимо Львів кращим», національно-патріотичне виховання, на посади директорів професійно-технічних навчальних закладів, випускниця Львівської політехніки, напрям філологія, прикладна лінгвістика. У 2019-му закінчила програму «Менеджери в освіті» від Києво-Могилянської бізнес-школи. У 2023 році закінчила програму для урядовців Lund University, Швеція. Навчається на магістерській програмі Warwick University «Лідерство в освітній трансформації». Мама трьох дітей.
Пропоную з вами трішки проїхатись по наших освітніх закладах і почати з 91-ї школи.
Так, у нас післязавтра вже в п'ятницю 1 вересня. Діти у Львові майже в усіх школах, крім одної, підуть наживо на навчання.
Тобто залишається офлайн, такий офлайн формат, так?
Офлайн в деяких школах є в старших класах ще змішаний формат, але ми зменшили кількість таких шкіл за рахунок того, що літом ще знаходили додаткові можливості по укриттях. Ви ж бачите, москалі стали попадати, на жаль. І нам треба максимально убезпечити себе від можливих наслідків, тобто діти мають бути в безпеці. Тому там, де учні жорстко не поміщаються, то старші класи деколи ще можуть виходити в змішаному форматі, тобто тиждень через тиждень або день через день, а деколи є варіант другої зміни.
Угу.
Тоді всі вчаться просто поділено на зміни. Це в тих школах, в яких дуже багато дітей навчається.
Я знаю, що взагалі зараз цього року буде дуже багато таких нововведень, я читав. Там почати навіть з того, що без смартфонів діти будуть.
Так, так. Круте нововведення, я його категорично підтримую руками і ногами, тому що в рамках своєї депутатської діяльності я об'їжджаю школи, знайомлюсь з ними, роблю таку своєрідну картотеку, яку потім передам наступнику, котрий прийде після мене. Бо, на мою суб'єктивну думку, має бути тяглість всіх політик, і не можна, типу, приходити. Ну, от я, наприклад, прийшла на пусте місце. Та? Я не знаю навіть, як звали попереднього чи попереднього голову комісії освіти.
Угу.
Нічого, ніякої інформації я не мала, і перший рік я тільки вникала все з нуля. І мені це втрачений рік, мені це дуже не сподобалось. Тому я зараз роблю Об'їжджаючи школи, картотеку, в якому вони є стані. І коли прийде там наступна каденція, там, якщо я не буду вже балотуватися, не буду депутаткою, не буду головою комісії, то я вийду на зв'язок з людиною, яка нею стане, і запропоную цю картотеку, і запропоную свої знання, які я набула за цей період. Тому що, на мою думку, тільки так можна в швидкому темпі отримувати покращення загалом освітнього процесу в місті. Бо цей рік потім губити на дослідження, вникання в процесінги і так далі. А так людина прийде, вона буде мати все в комп'ютері. Це в мене велика там вже база даних, вона вся з фотографіями, з інформацією про кількість дітей, кількість класів з інклюзією, ну про все, про все. Там повністю в мене вичерпна інформація. І ж на рахунок смартфонів, то це зло. Я коли об'їжджаю школи, знаєте, то я бачу, як діти сидять, ще трохи їдемо, сидять тихенько на перервах, отут буде, всі в телефон.
Всі в телефонах.
Ви знаєте, пам'ятаєте, як ми вчилися?
Угу.
Двіжняк такий, всі там щось рішають. Це ж і конфліктологія, і соціалізація, якісь міжособистісні зв'язки налагоджуються. А тут, ну, це просто печаль печальна. В школі, в якій я працюю, смартфони заборонені з початку існування школи. Ну, це приватна школа, тато ми мали можливість так зробити одразу. І я вас і всіх радо запрошую подивитися, як у нас проходять перерви. Це діти грають в настільні ігри, діти грають м'ячиками, діти там бігають, спілкуються між собою. Ну, так, як має бути класично в нормальному суспільстві. Розумієте, ми губимо дітей. Є висновки ЮНІСЕФу, є висновки різних.
Угу.
Я ще коли була на виставці в 19-му році в найбільшій освітній в Дубаях, там вже говорили, що вони вже бачили в далекій перспективі, що це буде для нас, для всіх жах. Якщо ми хочемо мати нормальне майбутнє, особливо з огляду на війну, то ми маємо наших дітей виховувати соціально активними, активними громадянами нашого суспільства. А це не вийде, якщо вони весь час сидять в тіктоці, розумієте?
Угу.
Ну, не вийде, нема таких.
Що такого в цій школі?
Дивіться, що такого в цій школі? Ця школа була ж собі школа як школа. Потім був конкурс, прийшла нова директорка, і вона виявилась дуже активна і крута. І ще тут фантастичний учнівський парламент. Їм постійно щось треба. Вони дзвонять, пишуть: Вікторія, а поможіть ще то, а ми би то, а ми би тут. І тут зайшов один норвежський фонд, і все літо, отам вони відремонтували, зараз ми з вами можемо подивитися, відремонтували приміщення і все літо провадили безкоштовні, абсолютно для всіх дітей дуже круті курси.
Угу.
Це були і курси фотографії, і курси журналістики. Там було, по-моєму, 10 різних варіантів, на що можна було піти дітям від 7 до 16 років. І воно було все дуже круте.
Угу.
А це клас безпеки. Він унікальний тим, що має таке наповнення з пожежної безпеки та цивільного захисту. Ремонт кабінету виконала школа за державні кошти, а наповнення дало МНС та Інститут безпеки, дещо вже було. Таким чином вдалося зробити куточки мінної безпеки та домедичної безпеки сучасного зразка, який є доступним для вивчення починаючи з першого класу. Також у школі є тир, який слугує і укриттям. Влітку тут прийшли навчання всі школи Шевченківського району, а це до 1000 дітей з початку січня по 10 квітня.
Так. Куди ми будуємо маршрут далі?
Далі давайте поїдемо з вами в 93-ю школу. Ой, в 23-ю, господи. Сьогодні ми з вами, у нас так складеться маршрут тільки по Шевченківському району. Хоча у Львові є що показати в кожному районі міста. Все змінюється, все йде вперед, нічого не зупинить розвиток освіти в нашому місті. Ні ковід, ні кляті москалі, тому є що показати всюди, але просто ми так з вами будемо близенько їздити, щоб багато часу на переїзди не тратити, а більше показати.
Супер. Продовжимо ще також тему нововведень. Ми вже поговорили про телефони, що це дуже круте нововведення. Також нововведення є важливим, здається, про харчування, правильно? Чи не було? Чи я собі щось придумав?
Ні-ні, харчування як було, так і є. У нас є пільгові категорії, і вони собі харчуються, все добре.
Ага. А, все, я забув. Це здоровий спосіб життя. Чому мені цей? Тому що пропонують теніс бавитись, грати на перервах, правильно, тенісні столи облаштувати школи.
В усіх школах вже практично є тенісні столи. І, ну, власне, задача така, щоб дітей залучити до активного способу життя.
Угу.
І це буде не лише тенісні столи, там повноцінна фізкультура, спортивні ліги фантастично зайшли минулого року. Боже, це таке було щастя. В нас були спортивні ліги по трьох видах спорту: футбол, баскетбол, волейбол. Цього року ще додається черлідинг і ще якихось два види спорту, точно вже зараз не пригадаю.
Угу.
Але діти так активно включились, такі були жваві емоції. Я згадала знову ж таки, коли я там навчалася, то в нас теж були ці змагання, я там теж приймала участь, там спочатку в районі, потім там в місті, потім на область. І оце все відродилося. Фантастичні призи є запропоновані як різними там спортивними донорами, так і, власне, містом. Діти зацікавлені, шиють форму, змагаються, активно готуються, все, і це набирає нових обертів.
Ого.
Харчування ще минулого року в нас поміняно по Клопотенку, це здорове харчування.
Угу. По Клопотенку.
Потім ще Андрій Закалюк і управління освіти фантастичну таку річ запроваджують, як експедиції. Тобто діти будуть близько біля Львова, у нас зелена, біля Львова або навіть там в частині міста будуть виходити зі шкіл, іти на різні дослідження.
Угу.
Тобто, фактично, це краєзнавство. Бо, знаєте, деколи туристи, які приїжджають в місто, відбудучи одну екскурсію, там 2 години, знають більше про Львів, ніж ті львів'яни, котрі тут живуть.
Там. Які живуть.
Та. Тому управління хоче це поміняти, вони хочуть показати, в якому фантастичному місці ми живемо. І ми дійсно, ну, я переконана, що це найкраще місто в Україні. Я багато, майже всюди була, все об'їздила. Не знаю, так люблю той Львів, <laughs> направду.
І ще, секундочку, до теми про спортивні змагання. Я так розумію, що не будуть цьогоріч оцінюватися мистецькі напрямки, про там трудове навчання, малювання.
Да. Так, це теж нововведення, тому що це мистецтво, воно є суб'єктивне, розумієте?
Так, абсолютно.
І дуже часто такими оцінками можна поламати якогось генія-початківця, якого не розгледіти, там, наприклад, ще в 6, 7, 8, 10-річному віці.
Угу.
Ця дитина хоче щось створити, а її вчитель ставить двійку і все. Наприклад, в мене в школі працює такий Олег Онищак, керівник театру, і він досить відомий у Львові, він знімався в фільмах, актор театру Леся Курбаса. І в нього є от такий біль, що йому він намалював щось, а він дуже талановитий, надзвичайно. Йому він в дитинстві щось намалював, він вчився в маленькій школі в селі. І вчителька йому сказала: все, два, ти нічого не вмієш, ти там все, в тебе нічого не виходить, поставила йому двійку, і він дуже довго не міг вернути собі віру в себе, розумієте?
Угу.
Зараз та дитина може малювати щось таке незрозуміле, а коли виросте, це його роботи будуть продаватися, знаєте, по 2-3 тисячі доларів, знаєте, чи там навіть більше.
Так.
Тому це теж дуже правильне рішення. Немає вимірності тут, немає конкретних чітких критеріїв, не можна оцінювати творчі напрямки. Їх можна розвивати, підживлювати, мотивувати, але не оцінювати і не ставити якісь там рамки, заганяти. Це не про ці види.
Угу. Стилів повний, можливо, дитина малює в тому чи іншому стилі, а йому дають щось конкретне. Наша наступна зупинка – це
23 школа.
23 школа. Що є тут?
Тут вчиться дуже багато дітей, і тут не вистачає місця.
Угу.
Тут школа потужність, якщо я не помиляюсь, на 700 дітей, а вчиться тут більше тисячі. Теж район такий дуже густо. Ну, ви знаєте, Малоголосківська, вона не має школи, та?
Угу. Малоголосківська.
Там біда є. Ми потім з вами поїдемо, бо там нарешті відкрився наш садочок, та це буде наша крайня з вами точка на сьогодні.
Довгоочікуваний садочок.
А школи немає, відповідно, всі діти йдуть сюди. І є такий Жан-Крістоф Буні, така організація Team for Ukraine, здається. Зараз ми подивимося, точно плакат висить на будівництві.
Угу.
І вони привезли, вони хочуть допомогти нам швидко відбудувати всю Україну. І для того вони запартнерилися з такою компанією данською Кобот, яка має 3D-принтери, які друкують бетоном.
Угу.
І ми з вами зараз подивимося, що вони до сьогодні надрукували.
Круто.
Я була на старті будівництва, була на етапі проєктування. Проєкт, до речі, зробило бюро Бальбек, дуже відоме київське фантастичне бюро, яке Слава Бальбек там теж придумав багато всяких модульних містечок для переселенців, які швидко монтуються. І тут він теж, його бюро представлене, і, власне, як архітектори. Комплекс має відкритися в січні. Вони мали збудувати, може вже збудували, зараз подивимося, бетонну основу. Ми наробляємо внутрянку, але вони допомагають так само шукати гроші на це.
Угу.
Тобто це такі донори, які повноцінно хочуть допомогти відкрити. Там буде 4 класи, і там буде вчитись 100 дітей. Це розвантажить школу досить суттєво.
Супер, йдемо дивитися на школу на 3D принтері.
Йдемо.
У Львові в районі Голоска будують першу в Європі школу, надруковану за допомогою 3D-принтера. Новий корпус школи відкривається для відвідувачів 100 учнів вже у 2024 році. Ідея проекту виникла у голови гуманітарного фонду Жана Крістофа Баніса. Будівництво школи складається з 5 етапів. Перше – влаштування конструкції бетонних стін та парапетів будівлі вже завершено. Другий етап – облаштування конструктиву тому подібного. Третій етап – це електротехнічні мережі, мережі водопостачання та каналізації, мережі опалення та вентиляції. Після цього проводяться облаштування інженерних мереж, внутрішнє оздоблення стін, стель та підлоги. Останній етап – це облаштування території.
Ми поговорили про дозвілля дітей, про те, що не буде смартфонів, про форму навчання, про відміну оцінювання.
Ще будуть в нас уроки парами
А уроки парами і стоячі уроки. Це дуже цікаво.
і стоячі парти. Так.
Це про що?
Значить, що таке уроки парами? Коли діти стають старші, тобто це вже середня і старша школа.
Одну секундочку переб'ю. Ми зараз їдемо в садок на Малоголосківський.
Та.
Ви мені покажете, де він, бо я не знаю, де він.
Садок на Малоголосківській – це унікальний приклад співпраці приватного забудовника з міською радою.
Угу.
Тобто забудовник навзаєм до позитивної співпраці з міською радою і там різних ділянок і погоджень містобудівних, які йому були потрібні, а будує він дуже непогано, м'яко кажучи, красиві в нього об'єкти, реально класні, круті. То він ще й перший у Львові збудував і передав абсолютно нам безкоштовно величезний красивий садочок. Там є більше 600 квадратних метрів.
Прямо ж?
Там зараз прямо, там зараз 10 груп, 230 дітей, потужність його більша. Ще всі діти не набралися, бо я так розумію, район ще розвивається.
Тим паче, та, розбудовується район.
Та, тут ще заселяються, і потрошки-потрошки, я думаю, що він буде весь наповнений. І я думаю, що він якраз закриє потреби цього мікрорайону. Хоча невідомо, що ще, які ще містобудівні не видають туди наліво. І до кінця весь час так прямо.
Угу.
Район дуже крутий. Єдина проблема цього району – це от відсутність достойної інфраструктури, нема школи, вже є садочок. Ну і, звичайно, ця одна дорога. Я не знаю, мені так шкода тих людей, які приїжджають сюди зранку і ввечері. Коли ти там їдеш на роботу там трошки пізніше, на 10-ту, і вертаєшся там трошки раніше або трошки пізніше, там в 5 чи в 8, то ще жити можна.
Угу.
А так, то я тут час від часу їжджу і бачу цей колейку на виїзд, то воно неприємно. От наш садочок, його вже видно звідси.
Оцей.
Та.
Ого. Не бачу.
Дуже гарний вийшов.
На вулиці Малоголосківській, 34 у Львові функціонує дитячий садок. Він може прийняти одночасно 350 дітей. У садку відкрили 18 груп із врахуванням віку вихованців. Зокрема, 4 групи для дітей раннього віку та 14 груп для дітей дошкільного віку. Також передбачено можливість для відкриття спеціальних та інклюзивних груп. Для дітей середнього та старшого віку 4-6 років створено окремі дві їдальні. Також у дитячому садочку для дошкільників діють групи різного напрямку. Приміщення під садок з ремонтом надав приватний забудовник, а міське управління освіти закупило необхідне обладнання для харчоблоку, меблі для спалень та ігрових, ігротеки, розвиткові матеріали тощо. На території садочку також обладнана котельня, спортивний майданчик та ігровий майданчик.
Є така ініціатива Богдана Цюваника, називається «Дамо дітям рухатись». Вона досить давно ним придумана, і він, до речі, її встиг вже навіть в Польщі реалізувати. А тут в нас так не дуже воно виходило, помалу рухалось, було 3 пілотних школи, в яких це почали робити.
В чому суть?
А суть в тому, що діти з 1 по 7 клас, вони ще все частіше, частіше зустрічаються з таким повноцінним ГРДУ або з деякими там проявами. Тобто вони дуже активні.
Угу.
Дуже активні. І їм дуже важко всидіти 45 хвилин на уроці, і вони через це починають зривати дисципліну, самі не можуть сфокусуватися, і це все йде праця вчителя в смітник.
Сидіти.
Тому є така ідея поставити парти. Крім того, вони знову ж таки входять в те, що ми попередньо говорили, в здоровий спосіб життя.
Угу.
Стоячі і сидячі. Наприклад, в класі є 30 дітей. Ставимо 15 сидячих парт, 15 стоячих парт. І протягом уроку кожні 15 хвилин міняємося.
Угу.
Наприклад, 15 хвилин дитина сиділа, інша стояла, потім вони взяли свої зошити, ручки і пересіли собі. Та сидить, та стоїть. Тобто це не на 45 хвилин, що дитина стоїть, це важко.
Цікаво. Ну так, <laughs> зрозуміло.
Це, власне, в межах одного уроку туди і сюди дітей міняти. Ті пілотні школи, які провели це дослідження, вони показали прекрасні результати. І тепер ми ще додали кілька шкіл. Зрозуміло, що це пов'язано, знову ж таки, з фінансуванням, якого в нас не так аж супер багато. Ну, є гроші, але в нас ще мільйон незакритих, непоремонтованих дахів, невідремонтованих спортзалів і так далі. Тому ми так потрошки нарощуємо ту діяльність і будемо так само звертатись до якихось донорів, до фондів, щоб вони нам допомагали, бо фактично це тільки закупити стоячі парти. Сидячі в нас всюди є, треба тільки закуповувати стоячі парти. Хороший проєкт, я думаю, в нього велике майбутнє. І я думаю, що в багатьох потім країнах світу це теж буде запроваджено. В нас же ж, типу, і так по НУШу, коли ми йдемо, то в нас є багато проєктної діяльності в дітей, вони разом в групках, вони діляться, командна діяльність.
Угу.
Тобто вони і так рухаються по класу. А це ще додасть, власне, такого покращення в навчальний процес. Молодець Богдан. До речі, була така хороша з ним комунікація. Ми робили освітній форум у Львові.
Угу.
Найбільший. Ми зібрали.
О, до речі, хотів запитати за освітню форму. Ну, добре.
Ну, воно так якось само логічно підійшло. Цей освітній форум ми робили разом холдинг «Маціфест», Школа вільних і небайдужих, і Освіторія, громадська організація, яка об'єднує найбільшу освітню спільноту взагалі в Україні. Всі знають Освіторію, вони привозять фантастичних людей, проводять інновації, ну, супер чудові люди. Зоя Литвин її очолює, моя колежанка. І коли ми робили такий форум в 18-му році і в 19-му році, потім почався ковід, і воно все схлопнулося, потім війна, ми не робили, цього року вирішили, що вже час настав, і знову відновили цей форум.
Угу.
І яке ж було наше здивування, коли до нас приїхало 2000 освітян.
Ого.
2000 – це фантастика. В нас були представлені всі, включно з окупованими місцевостями вчителі, ну, які раніше виїхали, але вони з окупованих територій, вони приїхали до нас, щоб набутися. У нас було 11 локацій, 150 спікерів, включно там з міністром освіти, з головою комітету освіти Сергієм Бабаком, з Ну, я не знаю, там, куди, ну, Таня Вакуленко, всі переможці Global Teacher Prize приїхали, Артур Пройдаков, там, Люда Табольна. Ну,
Освітня зіркова тусовка така.
я не буду називати прізвища, бо це вузька галузь, освітяни їх знають, і це фантастичні люди, які реально підвищують рівень нашої освіти на досить високий щабель.
<laughs>
І, до речі, ми після того, як наші діти роз'їхались по світу, і ми почали отримувати фідбеки, ми переконалися, що наша освіта капець яка крута насправді. Реально ми отак думаємо, що ми ще там пасемо задніх, але наші діти всюди в світі показують фантастичні результати. Та? І мені дуже приємно, що воно все так рухається. І такі заходи допомагають поширювати знання. Адже наша галузь освітня – це не галузь про конкуренцію. Та? От, наприклад, там я працюю в приватній школі, але наша школа максимально відкрита до всіх. Ми дуже любимо, коли до нас приходять в гості будь-які освітяни. До речі, запрошуємо, незалежно хто ви, дзвоните, кажете, ми хочемо до вас завтра в гості, все, ми вам зробимо теплий прийом, відкрито покажемо всі наші інновації, більшість з яких не потребують для впровадження жодних взагалі грошей. І ми маємо один одного підсилювати, розумієш? Це не то, що, типу, відкрився один ресторан, біля нього відкрився другий, і вони між собою борються там за клієнта.
Угу. Конкурують, а тут всі працюємо за наше майбутнє.
Ми не боремося, ми всі працюємо на пенсію, як я люблю говорити. Та? Від того, як ми зараз вкладемо в наших учнів, така буде наша пенсія, в такій країні ми будемо жити.
Так.
Відповідно, нам важливо мати такі зустрічі. І от там цей Богдан Ціваник теж мав стенд, презентував цей формат, і потім через кілька днів там вже там всі все стишилося, всі відпочили, виспалися, бо це були такі важкі і період підготовки, і потім насичені 2 дні нон-стоп зранку до ночі. І Богдан мені написав: ти знаєш, Віка, я, типу, отримав більший результат за ці 2 дні, ніж за 3 роки попередньої роботи і стукання в двері.
Це круто.
Ну, прикинь, приїхала вся Україна, всі подивилися, і кучі людей це сподобалось, і вони зрозуміли, реально, люди, ну, ніби, коли в тебе є щось на думці, але ти не знаєш, як це зреалізувати, а тут воно хоп, і вже хтось це зробив.
Угу.
Тобто, і це тільки приклад Богдана, а таких прикладів було повно на цьому форумі. Я сподіваюся, що ми зможемо продовжувати це щорічно. Нам завжди треба думати про майбутнє. Тобто зараз ми не можемо думати, про що ми зробимо з 1 вересня 2023 року. Ми маємо думати про те, як буде виглядати наш випускник там в 2035 році. Та?
Угу.
От сьогодні. Ми маємо бути футурологами, ми маємо наперед заглядати, ми не можемо їх вчити тому, що вчили ми колись, чи там програма має швидко адаптовуватись. Слава Богу, що в нас в Україні є оця академічна 25% частина, котру вчителі можуть впроваджувати на власний розсуд із школи, та? Така мінімальна академічна автономія. І ми в ті 25% можемо вкладати і штучний інтелект, і, не знаю, навчання літання на дронах, і там, ну, куча, все, що є сучасне, нове, ми мусимо з цим працювати і ми мусимо того вчити дітей. Бо інакше ми не будемо для них авторитетом, ми не зможемо завоювати їхню повагу, і ми будемо пасти задніх, і вони нас будуть вчити, і школа не буде цікавим і привабливим місцем. А ми хочемо, щоб це було саме так.
Десь так і є. Я дякую вам, дякую за таку екскурсію.
І я дякую, Олеже.
Я дійсно сьогодні змінив трошки думку про садочки і школи. Я побачив, що школи змінюються, вони не стоять на місці. Я побачив ці вау-садочки, що насправді не все так погано і скоро буде ще краще.
Так, дякую тобі.
Дякую, все, гарного дня.
Па-па.
Рухайся впевнено вперед, тільки з компанією Львова.